Рівно рік тому ми прийняли участь в телевізійному шоу. Взагалі, це був наш перший досвід на телебаченні. Редактори цього шоу нас помітили в TikTok і запросили нас на кастинг. Це був відеозізвон, де я показала по відеозв'язку наш будинок, розповіла нашу історію. Кастинг ми пройшли, і через декілька місяців нам повідомили, що скоро приїде знімальна група знімати наш будинок. Знімали ми абсолютно увесь день. Приїхала знімальна група о дев'ятій ранку, а поїхала майже о дев'ятій вечора. Після цього через декілька місяців я поїхала в Київ, щоб знімати в студії. Їхала я з вечора, щоб там переночувати, тому що з самого ранку стартували зйомки. І за дорогу, і за житло я платила самостійно. Також за те, що ми прийняли участь в цьому шоу, ми нічого не заробили, нам нічого не платили. Це я відповідаю на найпопулярніші запитання, які задавали. Те, що ми побачили в результаті вже через декілька місяців на телебаченні, то взагалі окрема історія. Нам не сподобалось, як нас припіднесли, як про нас розповіли. Чомусь в нашому випадку хотіли зробити дуже сильний акцент на сімейному положенні, а не на цікавих рішеннях, які були в нашому будинку. На знімальний майданчик ми вже поспішали з самого ранку, одразу на грим, переодягатися. Знімали також дуже довго, майже без перерв, з самого ранку і до вечора. Коли на першій локації ми передивилися абсолютно всі візитки, всі записи будинків, ми порозходились по різних кутках, виставили один одному бали, потім дізналися, хто став переможцем, аж після цього нас вирішили покормити. Ми пішли швиденько, перекусили, поїли, але на цьому був не кінець, тому що ще потрібно було записати кожному інтерв'ю. Це коли під час загальної зйомки неочікувано на кадрі з'являюсь, наприклад, одна я, де я сижу на дивані і говорю якісь загальні фрази або свою думку. Це все записувалось в самому кінці. А коли ми дивимося по телебаченню, то таке відчуття, що це записується під час загальної зйомки. Ввечері після всього я була капець, яка стомлена, але щаслива, тому що я розуміла, що це настільки крутий та новий досвід, величезна команда людей, багато професійної техніки. І якщо ще рік тому я була розчарована цим всім, я була готова сваритися з ними, як нас так погано показали, то зараз ми спокійно собі розуміємо, що це досвід і не важливо, хто там як нас припідніс, тому що ми самі знаємо, що ми маємо і як ми до цього дійшли. І ще з загального кількість кімнат рахували не ми, а вони, і майже половину будинку не показали. Ну а ви не забувайте підписуватись, будемо вдячні за лайк.